Скільки коштує зарядити Теслу у дві тисячі двадцять четвертому році? Після підняття цін на електроенергію я вирішив порахувати, чи досі вигідно мати електромобіль, скільки це коштує, та пофантазувати, що може бути далі. Першим ділом рахуємо найвигіднішу зарядку, це зарядка вдома. Ми просто купляємо такий от кабель, вставляємо його в розетку і заряджаємо. І зарядити машину на чотириста кілометрів буде коштувати сто сімдесят дві гривні, але це при умові нічного тарифу. А якщо ви машину будете заряджати вдень, це буде коштувати триста сорок п'ять гривень, і це досі дуже мало. І це все дуже добре, але давайте поговоримо, скільки буде коштувати зарядитися за годину, а не за дванадцять годин. І там вже цифри поцікавіші. Почнемо з того, що якщо ціни на електроенергію ростуть, вони відповідно виростуть і на комерційну електроенергію. І зараз зарядити машину на чотириста кілометрів коштує тисячу двісті гривень. І це при тому, що ціни не змінювались, а якщо вона збільшиться хоча б в половину, це вже буде тисяча вісімсот гривень, і це вже немало. І якщо це все перерахувати в паливо, то Тесла приблизно зараз їсть п'ять-шість літрів на сто кілометрів при швидкісній зарядці. А в майбутньому це може вирости взагалі до сім-вісім літрів на сто кілометрів. При тому, що бі ем ве, як не крути, їсть все рівно дванадцять-тринадцять літрів на сто кілометрів, і це ще більше. Але її не треба заряджати, залив повний бак бензину і поїхав. Тому можеш написати в коментарях, що би вибрав ти. Тесла – економити гроші, але витрачати час на зарядку, чи бі ем ве – економити час, але тратити гроші на бензин. двадцять тисяч лайків, і я виставляю заїзд бі ем ве проти Тесли, ну і зустрінемось в рекомендаціях. Па-па!